Але культурне життя в Одесі не похитнулося. Містяни в передчутті п'ятого ювілейного одеського кінофестивалю. Він стартує рівно за місяць, а сьогодні представили програму заходу. Так, у головній програмі, а це міжнародний конкурс, боротися за найвищу нагороду «Золотого дюка» буде дванадцять стрічок. Серед них призери Берлінського і Каннського кінофестивалів.
Более ста фильмов, которые вся наша команда отобрала по всем фестивалям со всего мира. В этом году мы сделаем особую специальную программу о роли гражданского общества, которая называется «Путь к свободе». И центральным звеном этого, этой программы будет фильм Сергея Лозницы «Майдан», который был очень нашумевшим в этом году в Каннах.
Сергій Лозниця буде і членом журі. До речі, зібрати міжнародних суддів до буремної України було надзвичайно складно. А от хто найкращий серед українських митців, вирішать у національному конкурсі, в якому змагатимуться тринадцять короткометражних і сім повнометражних фільмів. Окрім режисерів, нагороди отримують і актори.
Ми вирішили ввести нову номінацію «Найкраща акторська робота» з призовим фондом у десять тисяч гривень. А ми вважаємо, що це закономірний розвиток національного конкурсу. Вже з'являються імена, які повинні наші глядачі знати, бачити, цінувати.
Серед почесних гостей цього року зірка «Хобіта», «Пустка Смога» Ейдан Тернер, а онлайн-майстер-клас дасть Даррен Аронофскі. Минулими роками фестиваль в Одесі відвідало понад триста тисяч глядачів.